Читання книжок може збагатити в перспективі, а прокрути книжкових слотів можуть озолотити вже зараз. Тож вперед, кручу слот Book of Ra, а в кінці відео показую результат. Чому я обрав саме цей слот? Бо це класика в книжкових слотах. Все інше – це переосмислення і візуальні покращення, які вдались далеко не кожному. Book of Ra створили в студії Novomatic, раніше називалась Greentube, і запустили на ринок ще в 2005 році. Це саме той рік, коли Ющенко Віктор Андрійович став президентом України, а Північна Корея офіційно заявила, що вона ядерна держава. RTP слоту 95,1%, максимальний виграш в 10 тисяч 14 разів більший від ставки. Кількість виграшних ліній 9, 5 барабанів, 3 ряди символів. Музичний супровід оцінюю на 8 з 10. Тематика слоту – стародавній Єгипет, тому серед символів зустрічаю археолога або дослідника в капелюсі. Він тут найбажаніший, бо приносить найбільше грошей. Випаде їх 5 в одну лінію, виграш складе ставку, помножену на 5 тисяч. Менше платять за фараонів, гора, золотого скарабея, символи з карт від десятки до туза. Карта виплат при ставці в 9 гривень перед тобою. Якщо ставити 90, то вона ось така. Максимальна ставка First Casino, де я граю, 450 гривень. Тоді виплати ось такі. Продовжу по символам. Книга «Дикий символ» може випасти в будь-якому місці і, як, наприклад, і Джокер, дозволяє створити виграшну комбінацію з іншими символами, найбільшими по доходу. Кожен виграш, якщо увімкнете відповідний пункт гри, відразу ж можна програти або подвоїти. Ось так. Треба лише вгадати колір карти. Символ книги до всього ще й скатер. Фріспіни даються мінімум за 3 книги на будь-якому з барабанів. Перед початком прокрутів гравцю випадковим чином обирається символ, який дозволить отримати виграш, незалежно від місця розташування символу на екрані, але лише до тих пір, поки випадає хоча б два ці символи одночасно за один оберт. Уточню, що існує версія слоту Book of Ra 6. Шостий барабан можна вмикати за подвійну ставку. А ще є Book of Ra 10 Deluxe. Там все ще складніше, але і це не всі версії існуючих Book of Ra. Цікавим різновидом Book of Ra є ще й фірмові слоти. Вони є в Favbet і Космолот. Зміни в них незначні, але якщо є бажання, то їх можна покрутити. Серед яскравих конкурентів Book of Ra серед книжкової тематики виділю Ancient Egypt від Pragmatic Play. Рекомендую, мені навіть трішки повезло тут, єдине, що ставка була невисока. Також до конкурентів відношу Book of Egypt від Thunderspin, Та Times of Egypt від Spinomenal. Всі ці слоти є у всіх оглянутих мною ігрових онлайн-закладах, що ліцензовані в Україні. Зареєструватись з бонусом у вигляді фріспінів або бонусу до депозиту можеш прямо зараз. Лінк на бота, який власне і надасть промокод на бонуси, в описі до відео. Вдалої гри. Ну а мої підсумки наступні. Показую їх на фоні прокрутів в Book of Ra Deluxe зі смартфону, щоб ти міг побачити мобільний інтерфейс слоту. На гру виділив депозиту 500 гривень, ставка 9 гривень, зробив не менше ніж 50 прокрутів, а відіграв навіть більше ніж 1000 гривень. Потрійний скатер випадав два рази. Ось так. А тобі бажаю більше везіння у Book of Ra. І підписуйся на канал, бо це точно не останній слот, який я оглядаю. Своїми ж успіхами у Book of Ra ділись у коментарях під відео.